Програма «Щаслива людина». Про що це? В першу чергу це про підтримку. Розповім вам свою власну історію. Я народився в глибокому Радянському Союзі, в родині звичайних батьків. Мій батько все своє життя пропрацював майстром на будівництві. Моя мама закінчила школу та далі хотіла вчитися, але її батько, мій дідусь, сказав їй, що тобі цього досить і саме головне для тебе далі вийти заміж. В свій час я також закінчив школу, поступив в технікум, який закінчив та пішов проходити строкову службу. Після служби я поїхав на заробітки. Та коли я вже наїздився, наїздився по заробіткам по всьому світі, я влаштувався на державне підприємство, де пропрацював більше п'ятнадцяти років. А на сьогоднішній момент я власник декількох успішних бізнесів. Я знаю, що таке пройти шлях від робітника до бізнесмена. Я знаю, наскільки це важко пройти цей шлях. Я знаю, коли ти очікуєш підтримки, розуміння від своїх близьких, та ти цього не отримаєш. Чому? Тому що ти сам не розумієш, чого ти хочеш. Я знаю, наскільки це важко бути в тому стані. Чи пройшов би я цей шлях без своїх наставників? Однозначно можу сказати ні. Весь цей час, коли я рухався по своєму шляху, у мене були наставники. На той момент інтернет ще не був настільки розвинутий, тому свої наставники я взяв книги. Кожного дня я підтримував себе, працюючи, розмовляючи зі своїми наставниками годинами, щоб прорватися. Мої наставники – це книги, це більше семисот книг, які я прочитав, тому що мені важливо було дізнатися, яким чином інші люди досягали того, чого хочу я. Я отримав знання та дипломи по психології, по коучингу, по гіпнозу. Я знаю, що таке тета-хілінг, я знаю, що таке кармологія. Я ці всі знання знаю. Та ці всі знання я використав в своїй програмі, а саме основне – там є досвід. За кожним словом моєї програми лежить досвід того, що я робив з собою. Тому я створив програму, яка максимально допомагає людям пройти цей шлях, який був пройдений мною. Для кого ця програма? Ця програма як для чоловіків, так і для жінок. Тому що немає різниці, хто ми, жінки, чоловіки, ми всі народжені для того, щоб бути щасливими людьми. Ми всі народжені для того, щоб реалізувати себе, використати свій потенціал, бути максимально корисними людям та жити тим життям, заради якого ми народжені.
Ця програма для людей, які вже розпочинали неодноразово щось робити, але щоразу щось у них не виходило. Але ця програма не для тих, хто бажає чогось гарного, не для жертв, що хочуть завжди всього, але не здатні нічого робити. Ні, це програма для практичних людей, які крок за кроком здатні рухатись до своєї цілі. В першу чергу на цій програмі я даю свою підтримку. Яким чином? Я разом з вами кожного ранку прокидаюсь о шостій і проходжу десять тисяч кроків. Я разом з вами присідаю та роблю всі вправи. Знаю, це важко. Не всі готові до таких змін кардинальних, але я буду робити все для того, щоб ви на сьогодні робили все, що для вас можливо. Нехай трішечки, але кожного дня, щоб ви рухались до своєї цілі. Я знаю, наскільки важливо мати підтримку та наскільки важливо мати енергію. Що таке енергія? Енергія в нашому житті є в минулому, в сьогоденні та в майбутньому. Що таке енергія в минулому? Це якщо ми знаходимо в певних образах, особливо на наших батьків, ми туди постійно зливаємо енергію. Ми немов кулі, де є дири, і туди витікає енергія. Що таке енергія минулого? Це стосунки, які ми нібито створили, а не навчилися будувати так, як потрібно. Ми не кайфуємо від цих стосунків. Коли ми живемо в образах, це все минуле. Коли ми не вміємо використовувати наші страхи, це все енергія минулого. На програмі я допомагаю людям подорослішати та вийти із минулого, забравши звідти всю вашу енергію, яка вам потрібна. Що таке енергія сьогоднішнього дня? Це коли ви знаєте та розумієте, в чому саме є ваша реалізація. Коли ви маєте знання по фінансам, по фінансовій грамотності і найголовніше, коли у вас пробуджене тіло. Тому що ваш мозок буде працювати ефективніше на тридцять-сорок відсотків, коли ваше тіло прокинеться. Коли ви кожного дня будете робити все для того, щоб мати більше і більше енергії. Коли ми разом з вами будемо розкачувати вашу енергію. Що таке енергія з майбутнього? Це стратегія. Коли ви знаєте чітко, пройшовши мою програму, чого ви хочете, в чому саме є ваша глобальна ціль. Коли я допомагаю вам отримати та побудувати вашу стратегію, коли ваша ціль настільки велика, Що ви не можете спати більше, вас підкидує, вас трясе від своєї цілі. Це є енергія майбутнього. Моя програма, ціль моєї програми – дати вам максимальну підтримку і дати вам енергію, вірніше допомогти вам отримати ту енергію, яка у вас вже є, і взяти її з майбутнього. В цьому саме є ціль моєї програми. Ціль моєї програми – зробити все для того, щоб ви були щасливі люди, щоб ви себе реалізували, щоб ваші бажання збувалися і щоб на це все у вас вистачало матеріальних цінностей, щоб у вас вистачало грошей. Тривалість моєї програми двадцять один день. Але доступ до цієї програми ви будете мати протягом одного року. За один рік ви зможете другий, третій, п'ятий, десятий раз проходити цю програму і з кожним разом ставати все іншою та іншою людиною. Тому я запрошую вас на свою програму та знаю точно, що по закінченню цієї програми у вашому житті, на обрію вашого життя обов'язково з'явиться сонечко.